Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх. З вами Семен Астапов. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка наразі є дуже актуальною в мережі інтернету та взагалі в Україні, стосовно повторного проходження військово-лікарської комісії обмежено придатним. Як нам всім відомо, з п'ятого лютого, скажімо так, спливає строк, коли обмежено придатні могли пройти, на думку законодавця, відповідно цю військово-лікарську комісію для встановлення ступені придатності чи непридатності, відповідно. І сьогодні ми з вами розберемо саме цю тему, як це взагалі працює чи не працює, на чому базуватися, на чому я базуюся в висновках тощо. Друзі, буду вдячний вам за лайк, підписку на мій канал та, відповідно, поширення цього відео, якщо ви вважаєте його корисним та таким, яке вартує уваги, відповідно. Тож, друзі, варто зазначити, по-перше, те, що не варто вірити будь-якій інформації, яка є в інтернеті. Наразі в інтернеті, на жаль, дуже багато інформації, яка подана невірно, недостовірно або взагалі вигадана певними особами і лише вводить, на жаль, в оману наших з вами співгромадян. По-перше, варто зазначити, що закон України чітко встановлює, які, що особи, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цього, відповідно, нового закону, посилання на яке я залишу у, в описі до цього відео, так, мають у, вони підлягають, підлягають повторному медичному огляду, але не зазначено те, що вони мають десь кудись самостійно з'являтися. Звісно, ми розуміємо, що це, скажімо так, теоретична частина, так, це те, що зазначено в законі. Але я думаю, ми подивимося, як це буде працювати з лютого місяця. Ми подивимось, які будуть, я впевнений, що будуть перші позови стосовно штрафів, якщо будуть винесені штрафи щодо осіб, які не з'явилися самостійно на В Л К. І ми подивимось думку, скажімо так, суддів щодо цього, але наразі варто зазначити, що саме в перехідних положеннях ключовим словом є «підлягають», відповідно, повторному медичному огляду, а не зобов'язані з'явитися для проходження військового, е, вибачте, медичного огляду. Далі, тобто з цього ми можемо, який висновок ми можемо зробити? Ми можемо зробити висновок, що це обов'язок не тільки ер те це ка та ес пе, коли ми говоримо про цивільних людей, які не мобілізовані, так, і не перебувають в статусі військовослужбовців Збройних сил України, а це стосується, відповідно, військовослужбовців Збройних сил України. І таким чином варто зазначити, що командири саме військових частин відповідають за те, щоб викликати такого військовослужбовця, який є обмежено придатним на повторне проходження медичної комісії, організувати цю медичну комісію або медичний огляд і, відповідно, встановити ту або іншу придатність або непридатність до військової служби. Тобто за це все відповідають відповідні військові частини та ер те це ка та ес пе, але ніяк не військовослужбовці та не цивільні. Це виходить саме з цього закону, це не моя вигадка, це не моє якесь трактування чи зрада. Ви можете з цим ознайомитись самостійно і зробити певні висновки для вас.
Друзі, що ж робити, якщо, скажімо так, вас не викликали до четвертого лютого? Ну, відповідно, по-перше, варто розуміти, що, що у вас не було ніякого виклику. Звісно, на вас можуть, скажімо так, скласти постанову, відповідно, оштрафувати від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, але в такому випадку, на мою особисту думку, потрібно звертатися до суду та оскаржувати такі штрафи, оскільки є дуже багато питань, які з цим пов'язані, і особливо примітки до статей двісті десять, двісті десять прим один КУпАП, про які теж варто не забувати. Тож, друзі, не піддавайтеся маніпуляціям, перевіряйте самі, читайте законодавство, законодавство, довіряйте лише перевіреним джерелам, саме законодавству України, тому що, відповідно, мої колеги і взагалі багато людей, кожен, скажімо так, кожна людина трактує це по-своєму, особливо ті речі, які наразі ми не бачимо на практиці. А що буде відбуватися на практиці, ми побачимо лише після п'ятого лютого, і, відповідно, коли будуть якісь результати, я буду намагатися вам про них повідомити. Я дуже вдячний за вашу увагу, за ваші лайки та поширення цього відео. Будемо з вами на зв'язку. Бережіть себе.